Втомившись від галасливого і неспокійного міста, де все відволікало від медитації та самоспостерігання, чоловік вирішив знайти тихе й спокійне місце. Він прийшов до лісу, де не було жодної людини, але він не міг зосередитися, бо йому заважало скрекотання цвіркунів і дзижчання комах. Він заглибився до лісу, але там надто голосно співали пташки, відволікаючи від контакту з внутрішнім «я». В пошуках тиші чоловік зайшов до печери. Там було дуже тихо, але звуки крапель води, які падали, дратували його. Тоді він орендував будинок у лісі, закрив всі вікна і двері, але в повній тиші все голосніше було чутно. Тік-так, тік-так. Чоловік роздратувався, зірвав годинник з руки і викинув за двері. Сів, заспокоївся, зрадів тому, що врешті-решт буде тихо. Але тук, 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 стукало його серце, стукало все голосніше в грудях.